Доброго дня, шановні слухачі. Е, Зустрів цікаву задачу в курсі підготовки до ЗНО з математики та НМТ. А саме, середній вік одинадцяти футболістів становить двадцять два роки. Під час гри один з гравців залишив поле, після чого середній вік футболістів, які залишилися, дорівнює двадцять один рік. Скільки років футболістові, який залишив поле? Тобто, якщо у нас пішов один футболіст, тобто середній вік десяти футболістів, що лишилося, став двадцять один рік. Запитання, скільки років футболістові, що залишив поле? Задача досить цікава, але і досить цікаве розв'язання. Всі ви пам'ятаєте, що середній вік – це сума певної кількості е, величин поділено на їх кількість. Да? Тобто, якщо у нас одинадцять футболістів мають середній вік двадцять два роки, то він рахувався яким чином? Сума всіх їхніх років поділити на одинадцять дорівнює двадцять два. Тобто, якщо ми двадцять два помножимо на одинадцять, і це буде двісті сорок два роки, це у нас вік усіх футболістів, які були присутні на полі. Після того, як один залишив, тобто лишилося десять футболістів і середній вік став двадцять один, тобто ми двадцять один множимо на десять, отримаємо двісті десять років. Тобто це сума років тих футболістів, які е, лишилися грати на полі. Тобто, е, щоб знайти вік того футболіста, який лишив е, поле, достатньо від двохсот сорока двох років, тобто це кількість років з е, одинадцяти футболістів, що були, відняти двісті десять років, це кількість років тих футболістів, що лишились, і лишається тридцять два роки. Тобто поле залишив футболіст, вік якого рівень тридцяти двом рокам. Дякую за увагу.